Навіть така пасмурна погода не затмить наш красивий SantaFe, який ми підобрали е, нашим клієнтам. Дивіться, це вже така історія, знаєте, як сімейна. Ми даним людям вже підбираємо третій автомобіль в сім'ю. От, і якби кожна машина все краще і краще. Ми, у нас була перша, це була Opel Meriva, потім ми Subaru Forester підобрали, ой, не Forester, Subaru Outback підобрали, дуже класний був, рідний, там з пробігом сто тридцять тисяч. І тепер оце SantaFe. І це SantaFe, я вам хочу сказати, перевершило всі наші сподівання. Тут ходили всі вокруг нього, дивилися, який же гарний SantaFe приїхав, в якому класному стані. Е, дивіться, яка ситуація. Люди, люди ходили, шукали на майданчику машини, довго чекали, чекали, коли автомобіль з'явиться в наявності такий, але таких автомобілів в гарному стані в наявності не з'являлося. І вони вирішили зробити у нас замовлення на підбір. Я думаю, про що не пошкодують. Так як автомобіль ми знайшли, знайшли ми десь за два тижні цей автомобіль, і автомобіль приїхав в дуже-дуже красному, класному стані. дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, на повному приводі, з коробкою автомат, на дуже класних дисках, в дуже класній комплектації, з новою гумою. Не знаю, ну реально класно. От мене, мені в цілому SantaFe вони так не дуже подобалися, але до цієї машини. То що, так як я розумію, всі, всі інші просто були не в такому бездоганному стані, як ця машина. І ця машина, в принципі, мені сподобалася. Вона мені сподобалася по їзді, по всьому. Вона їде прям класно їде. Ти їздив на ній? Не їздив. Ну, а хочеться, да?
А хочеться.
<laughs> По стану, по комплектації. Стан, в принципі, реально класний, нема абсолютно ніяких нюансів по кузову. Кроме, єдине, що у нас є, це оцей фарбований бампер, він трішки випадає по кольору. Все. Все інше в нас не фарбоване, немає ніяких царапок, ніяких коцок, от прям чітко прям по кузову вообще. Є по комплектації, у нас є парктроніки, є камера, в принципі, та є все тут в цій машині. Вона в нас, наскільки я пам'ятаю, п'ятимісна. <laughs> Вона у нас п'ятимісна. Люди хотіли великий багажник, вибирали ми між Honda сі ар ві і SantaFe. SantaFe виграло за рахунок того, що тут трошки більший багажник. Та в цілому, ну дивись, взагалі нема коцок. От машина двісті двадцять тисяч пробігу. От тоді, коли люди кажуть, що там от по, там по рулю чи по чому там пробіг определяють. От двісті двадцять тисяч пробіг, дивіться, нема сколів. Ні, один ось. А, ні, грязь, нема, сколів нема. Автомобіль не фарбований. Тобто все залежить від того, хто експлуатував даний автомобіль. І по стану салона. Карти в бездоганному стані, сидіння у нас не перешивалося, абсолютно в ідеальному стані, є така легенька протертість і все. Оці всі пластики в класному стані. Руль, ну руль у нас перешивався, до речі, руль перешитий, але ну, стан, тут, тут нічого, кнопки, нічого, пластики не витерті, куліса не витерта, клімат-контроль, все дуже класному стані. Машинка працює чітко, коробка не дергається. Ну, прям, ну, дуже мені подобається цей, цей автомобіль. Так що, дивіться, друзі, якщо шукаєте собі е, класний кросовер або, в принципі, будь-який автомобіль, ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять, е, компанія AutoPOINT. Якщо ви шукаєте собі автомобіль, не можете знайти ніде з наявності, Не стісняйтеся, замовляйте в нас е, послугу підбору автомобіля під ключ. Ми з вами вкладемо, складемо договор, пропишемо усі, мом- усі е, параметри по автомобілю і постараємося в найближчий термін знайти вам класний, якісний автомобіль, про який ви мрієте, виходить, правильно? Е, SantaFe людям стало під ключ п'ятнадцять двісті, п'ятнадцять триста, напевно. Да, п'ятнадцять триста, тому що ми ще його і зареєстрували вже ж. Ми його зареєстрували прямо там, прямо в Вінниці, де й знайшли. Ми його там зареєстрували, і люди сьогодні просто приїжджають, забирають машину, техпаспорт і все, їдуть далі ним користуватися цим автомобілем, їм більше нічого не треба вже з ним робити. Тому, якщо ви так само хочете нічого не робити, а їздити на своїй новій машині, компанія AutoPOINT, ми вас чекаємо. Всім гарного дня!